Збирай речі. Так, так, я до тебе говорю, збирай. Так, саме до тебе, іменинниця, збирайся. Саме до тебе, Вікуся, саме ти збирайся. Що значить навіщо? Та тому, що виселяють тебе. А ти думала, що? Що в минулому можна бути вічно? Ні, дорогенька Вікуся. Пора переїжджати в новий рік життя. Повір, дорога, там тобі сподобається. І ще не бери чемодан з турботами, вони в майбутньому не знадобляться. Забирай з собою тільки гарні спогади, радість та приємні моменти, а все інше хай залишається. Дорога Вікуся, саме ти сьогодні іменинниця, і приймай в свої долоні вітання від люблячої сестрички Машуні, від дідуся, бабусі та всієї родини, а також від члена вашої родини Руфуса. Життя чарівного тобі, немов у гарній дивній казці, здійснення заповітних мрій, надійних друзів, вчинків класних. Зростай на радість всій сім'ї, усміхнена, завжди щаслива. В свої можливості повір, твоє життя буде красиве. Дорога Вікуся, хороших моментів, яскравих спогадів, чудових людей, захоплюючих пригод, вірних друзів, нових знайомств тобі. Будь завжди креативною, цікавою. Нехай на тебе чекає велике щастя. Дорога Вікуся, цей чудовий подарунок від бабусі з дідусем уже прямує до тебе. З днем народження!